Покажу, як встановити самостійно ось таку ручку. Ось метр відмітив я від низу дверей. Полотно у нас сорок міліметрів, відмітив середину двадцять міліметрів. За допомогою кутничка опустив лінію вниз і відмітив від краю дверей сорок п'ять міліметрів. Зробив з обох сторін, і з цієї сторони, і з цієї сторони так само. Далі стаместкою проходимо ось ці краї. Потихеньку заглиблюємось. Отвір підрівняв, замок входить, обвів олівцем ось так. Получив ось такий прямокутник, вибрати ці два міліметри чи три товщини цієї пластинки. Вирізав потай і навіть закрутив двома саморізами, щоб повністю посадити замок на своє місце. Вставляємо квадрат, беремо із комплекту ручки ось такі накладки, одягаємо на квадрат одну і іншу. Тепер залишаються ось ці чотири отвори. І з комплекту ручки закручую сюди чотири маленьких саморізи. Відцентрували одне від одного, можна їх виломувати. Ну а на цих ручках гвинти знизу, тобто ось так, розпилом і конусом вниз, ручки одягаються і закручується оцей гвинт, і ось цей гвинт теж закручується, кріпиться сам корпус ручки до ось цієї закладної шайби. На даному етапі встановлення ручок завершено, одним пальцем пробуємо.